На невиліковний цукровий діабет на Вінниччині хворіють понад сорок тисяч жителів. Це офіційна статистика. Реальність страшніша. Цю цифру можна спокійно множити на два. Головний лікар обласного ендокринологічного диспансеру Пилип Прудиус констатує – у світі пандемія. Не може не лякати і стрімке поширення цукрової хвороби серед дітей.
Є цукровий діабет першого типу, це молодих цукровий діабет і другого типу. То, на жаль, і на сьогодні в області, де так в світі росте цукровий діабет першого типу у дітей від нуля до чотирнадцяти, особливо від нуля до п'яти років. Ну, наприклад, ця кількість збільшилась в області за останні три роки втричі.
Люди, яких здолав діабет, інсулінозалежні. Раз у місяць за всеукраїнською програмою пацієнти отримують потрібну на певний період дозу. Безкоштовно, за державні гроші.
В зависимости, сколько я единиц получаю. Продленного три, короткого два.
Часто густо в Україні трапляються випадки, коли діабетчикам доводиться такий необхідний для життя препарат купувати за свої кровно зароблені. До слова, ліки не з дешевих.
Те, що я колю, приблизно десь сімдесят гривень один флакончик коштує. Е, ну, так, щоб люди купували, не чули, так по новинах були, казали, що там в Києві не, ну, недостатньо.
Дорого, где-то около трёхсот гривен, я помню по тем ценам. А сейчас сколько точно назвать не могу. Но я беру тут импортный, очень дорогой инсулин. Так что надо, чтобы нам государство наше помогало. Бо не так, бо людей все больше и больше болеет диабетом.
Інсулін місцева ендокринка отримує шляхом тендерної закупівлі за кошти обласного та районних бюджетів. Давно налагоджений механізм дозволяв отримувати вчасно ліки та не допустити дефіциту. Прийнятий в минулому році закон додав клопоту.
До выделения бюджета, ну, так сказать, бюджетных средств, уже определения и конкретной суммы, можно было закупить пятнадцать процентов от предыдущей закупки прошлого года. Это разрешалось. И тогда мы могли, если не закупить, то договора предварительно заключить и уже получать инсулины, но рассчитаться позже. А, а по новому закону о тендерах это уже нельзя делать.
Та попри все, в обласному ендокринологічному диспансері роботи постійно вистачає. Пацієнти, хворі на діабет, раз на рік, а то й на шість місяців, проходять обов'язковий курс обстеження. Ліжкомісце, харчування, процедури там безкоштовні. Та повністю безкоштовна медицина в Україні лише на папері.
Естественно, то, что эм, в отличие от инсулина, от сахароснижающих препаратов, которые получают наши пациенты бесплатно за счет бюджета, остальные медикаменты приходится им покупать, потому что обеспеченность э, эм, наша финансовая не позволяет покупать все сопутствующие препараты за счет бюджетных средств.
тридцять першого березня в госпіталі інвалідів війни засідала колегія управління охорони здоров'я та курортів облдержадміністрації. Говорити мали про стан виконання державної та обласної програм «Цукровий діабет». Та за годину до неї журналістам телеканалу «Вінниччина» повідомили, засідання буде закритим. Тому про що таке секретно говорили чиновники, нам дізнатись не вдалося. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал «Вінниччина».